Не випливу без тебе, та може вже й не треба, бо втону. Пив повітря твоє на світанку, водичку пив до останку, та з вечора
Як багато українських гуртів, що здатні запалити своєю творчістю цілу залу глядачів, ви знаєте. Гурт «Без обмежень» безперечно входить до їх числа. 15 жовтня у концертній залі Центру культури та дозвілля відбувся виступ цього творчого колективу. До Могилева-Подільського гурт «Без обмежень» приїжджає вдруге, цього разу у рамках благодійного туру «Вільні люди».
І всім полеглим у цій війні героям. Вільні люди, будь ласка.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись.
Про героїв, патріотизм і любов. Відомий український рок-гурт «Без обмежень» співав з Могилів-Подільської сцени. Лунали найвідоміші хіти «Героям», «Вільні люди», «Буду з тобою», «Без неї ніяк» та багато інших.
Лишив тебе саму, тільки тебе одну, наш теплий листопад, наш шалений листопад. Стежка весь твій світ не вартий слів твоїх, навіть все летить під три чорти, весь той світ нехай летить, як плачеш ти. Там нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколадку. Найби вже прийшла весна, водичкою рясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтала.
У залі аншлаг. Емоцій і оплесків фанати гурту не шкодували. Таким чином дякували рокерам за творчість та підтримку української армії.
Буде направлено на реалізацію запитів від українських військових, тому я вам уклінно дякую за ваш
Бо ж майже усе, що збирають під час благодійного туру, музиканти віддають нашим оборонцям.
А ти скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чим ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами, чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме.
Дякуючи захисникам, традиційно по завершенню концерту фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець заспівав гімн України.
Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує.